Як Володар перснів мав скінчитися. Кільце треба доставити вглиб Мордору і кинути в вогняну безодню, з якої воно з'явилося. Один з вас має це зробити. В мене є ідея. Може, і спрацює. Саурон! Гей, Саурон! Бачу. Ти відстій! Ви мені не подобаєтесь. У твоєї мами катаракта була. Круто підколов. Приготуйся, Фродо, ми майже на місці. Гендальф, ти в курсі, що під нами вогонь? Що за фігня тут відбувається? Я скажу, коли все скінчиться, а поки продовжуй летіти, триклята птаха. Приготуй перстень, Фродо. Готовий. Зараз, Фродо! Моє золоце! Що ж, це було дуже просто. Все вірно. А уявіть, якби ми весь цей шлях на своїх двох пройшли. Та не мели дурниць. Маячня якась. Оце так жарт. Так, хтось міг загинути. Та ну. Ну ти жартівник. Хто пішки перся в таку далечінь. Згоден, це капець як далеко.